Після реконструкції нашого відділення вирішили відродити відпочинкову зону у нашому відділенні. Один з клубів вирішив подарувати нам даний акварій. Акваріум. Це співпало у часі з тим, що наші Збройні сили потопили крейсер «Москва» і нам подарували макет даного крейсера, який прикрашає тепер наш акваріум. Е, Наші пацієнти – це велика кількість поранених і тих людей, які повернулися з зони активних бойових дій, відмічають, що їм приємно проводити час біля даного акваріуму. Це заспокоює.
Дуже гарний акваріум, заспокійливий, гарні рибки, дуже гарний дизайн, корабель на своєму місці. Дуже втихомирює, надає спокій. Акваріум подобається.
Та так починаю. Після реконструкції відділення.
Знаходжусь тут на лікуванні, військовослужбовець, мобілізований. Баж... Також ще тут потрібно деякі трошки такі зміни, розумієте. Бажано ще, якщо дай Господь Бог, ми звільнимо окуповану, окупований Крим, значить, з дня моря можна навіть додати навіть такі експонати, як ще корал трошки, бажано ракушки. Е, Грунт можна навіть поміняти, повністю дати суцільний морський ґрунт на дно, це би було теж непогано.
Зона для поранених військових.